Вітаю всіх. Ну, сьогодні поговоримо ще про одне фундаментальне таке питання для нашої держави і нашої нації. Я назвав його так: або націоналізм, або і далі масове розкрадання національного багатства і вивезення його за кордон. Все просто дуже. Ще не втомлююсь наголошувати вам, вельмишановні пані та панове, що все в цьому світі влаштовано просто, але тому так і складно. Так ось, декілька років тому я був в Єгипті. Так. Так, саме тоді до влади прийшли націоналісти військові в цій країні. І я щось там пожартував, я постійно жартую з гідом, ну, колишнім студентом Каїрського університету, ну, така майже рідна душа, я професор, він колишній студент. Так, і я пожартував з ним про те, що ось я візьму, лежить там на березі мушлю, яку заборонено вивозити на пляжі, і вивезу додому. Заплачу митникам і вивезу. Так. Ну, отак, як ніби в нас прийнято. Ну і що він мені на це сказав? Відповів він: я не раджу вам цього робити. У нас до влади прийшли націоналісти військові, і вони в один день, чуєте, в один день прикрили лавочку з розкраданням національного багатства через митниці. Так. <clears throat> Якщо ви хочете до в'язниці, то будь ласка. Тому що з ними і говорить, ні посольство з ними не буде говорити, ні, ніхто інший. Вони нічого не слухають. Так, і нікого не слухають. От порушив закон і все. Чому я про це говорю? Так от, тому що мені якісь, ну, диваки, ніби не від цього світу, від нашого українського світу. Так. <laughs> Ніби вони з місяця впали, чи з дуба, я не знаю. Пишуть мені, що от ви розповідаєте про те, що украли топаз, а ви чому такий сякий, та не зверталися тоді до міліції, там і, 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 і. Ну, таке враження, що ці люди живуть не в Україні, а в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, чи хоча б в Єгипті. До кого звертатися? До кого? Коли так звана криша оцього всього сидить на самій горі. Так. То це треба бути ідіотом. <laughs> Так, ви, ви пропонуєте мені бути ідіотом? Так. Так. Вам не трендіти треба. Так, у Ютубі, Фейсбуці, Твіттері і так далі. А голосувати на виборах за українських націоналістів. Ви чуєте? Бо ви голосуєте за націоналістів, але не українських, московських, єврейських, вірменських, грузинських, а не українських. Ви розумієте? Тому що вам дурять голову ось про те, що український націоналізм поганий. А от е, єврейський чи московський – це хороший націоналіст. Так, це хороший і дуже хороший. А ви, як, не буду називати як, вірите оцим дурницям. Так що ж ви хочете? Що? Починаємо з себе. Мені один знайомий каже, що чому він не голосує за українських націоналістів? Бо вони не дадуть йому потроху красти, як він каже. Він краде по сто гривень на місяць, а цим дає індульгенцію, виправдання, іншим красти на місяць на сто мільйонів гривень. Хіба не так? То хто винен у тому, що ми найбагатша на всі види ресурсів держава Європи і найбідніша в ній? Хіба не ми? Хіба не ми самі винні? Всім розумним, мислячим українцям в Україні і в світі бажаю щастя, здоров'я, удачі і нашої спільної перемоги над цим вселенським злом.